Знайомтесь, це одесит, який без інвестицій створив власний стартап у чотирнадцять років. Як йому вдалося потрапити на найбільшу технологічну конференцію світу та у чому унікальність його продукту? Дізнаємося прямо зараз. Михайло створив найбільш інтерактивну емоційну маску в світі – qudi. На створення першого прототипу знадобилося всього сім місяців. Та чому саме маска і для кого вона створена? І тут хочеться сказати, що все починається з ідеї. Михайло вдало об'єднав своє захоплення до брейкдансу та програмування, щоб підкреслити свій стиль. Маска ідеально підходить для діджеїв, блогерів, створення відеокліпів, рекламних кампаній і для всіх людей, хто хоче виглядати яскраво та привертати до себе увагу. Наразі qudi Mask має купу режимів. Наприклад, режим робота, що синхронізується з вашою мовою, демонструє емоції, жести та реагує на рухи голови. Звичайно ж, це не всі функції, а маскою можна керувати ще й за допомогою додатку на телефоні. Маска продається у двох кольорах – білий та чорний, і коштує двісті вісімдесят дев'ять доларів. Та найбільше мене вразила історія цього хлопця. На кожному етапі розвитку проєкту він натрапляв на труднощі, які досить складні для новачка. Але своїм прикладом він доказав, що вік не має ніякого значення, просто потрібно починати робити маленькі кроки вперед. А кроків було чимало. Спочатку Михайло навчався в безкоштовній ай ті-школі Atom Space в Одесі, а краще назвати це дружнім простором. Головна ідея простору полягає в взаємодії досвідчених спеціалістів та підлітків. Професіонали допомагають отримати реальний результат та передають свій досвід далі. І це дуже круто. Ось таких занять мені особисто не вистачало ані у школі, ані в університеті. Під час навчання хлопець приніс прототип маски в Atom Space на щотижневі зустрічі з обговорюванням ідей. Проєкт зацікавив директора закладу та одного з менеджерів, який надалі допомагав своїм досвідом у реалізації бізнес-ідеї. Тож не бійтеся проявляти себе і знаходити можливості. А далі потрібно було створювати бізнес-стратегію, презентувати прототип та план розвитку на широку аудиторію перед реальними інвесторами та ще й англійською мовою. І це у чотирнадцять років. Але це дало результат – запрошення на веб-саміт, найбільшу технологічну конференцію в світі. До речі, на неї можна потрапити тільки після співбесіди англійською. Знаєте, кожного разу Михайло стояв перед вибором – продовжити та переступити через страх нового, або зупинитися та перестати працювати над собою. І думаю, очевидно, який варіант вибирав хлопець. Зараз же qudi Mask має команду, офіційний сайт та популярність у всьому світі. І хоча ця маска – це не річ, яка потрібна кожному, але Михайло показав гарний приклад реалізації своєї ідеї, не дивлячись на свій юний вік та відсутність досвіду у веденні бізнесу. Ця історія мені в котрий раз показала, що починати займатися улюбленою справою можна в будь-який момент. Головне розуміти, для чого ти це робиш, та йти до своєї цілі, переступаючи через свої страхи. Напишіть плюс в коментарях, якщо вас надихають такі люди, та ви хочете почути більше таких історій. А ми побачимося з вами зовсім скоро. До зустрічі!